Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виросту з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрати друга і подругу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.
Ой, за гір гори, їдуть дудари, ой, за гір гори, їдуть дудари. Їдуть, їдуть дударочки, та й везуть мені віночки, їдуть, їдуть дударочки, та й везуть мені віночки, та все за гори, при ясній зорі, свічечка горить, в ясельці дзвенить. Стук, грюк, віконечко, вийди, Галю, на крилечко, стук, грюк, віконечко, вийди, Галю, на крилечко, візьми поводи, дай коню води. Ой, не можу встать, поводочки взять. Ой, не можу встать, поводочки взять. Наказала мені мати з дудариком не стояти, наказала мені мати з дудариком не стояти, я ж її боюсь, але не каюсь. Матері не вік, дуже гарний вік. Буду я тебе любити, будеш мною веселити, буду я тебе любити, будеш мною веселити, будем гарно жить, в хаті хай щастить. Селом їхали, люди питали, селом їхали, люди питали, ой, що за дівчина рум'яна, як калина, зоря світанкова, з дудариком чорноброва, а то їду я за дудариком, а то їду я за дудариком, а то їду я за дудариком.
Диплом отримує народний етнографічний ансамбль «Родинонька», керівник Віктор Лисиця.
Ви знаєте, я хочу сказати, що цей колектив вперше у нас в територіальному центрі. Вперше він у нас на сцені, але я про нього чула. І я знаю, що вони приходили святкувати і колядувати до міської ради, До фракцій. Вони вітали, але чудовий колектив, знаєте чому? У них чудовий староста. Олександр Миколайович, передавайте йому мої вітання. У вас чудовий депутат Олександр Балановський, передавайте йому вітання. У вас чудовий дизайнер і чудовий ваш керівник, такий молодий, завзятий. Звісно, маючи такого керівника, будеш співати і ходити. Я думаю, що це не остання наша з вами зустріч, а тільки перше знайомство, тому що наш соціальний робітник у вас допомагає на селі, на одному, на другому, на третьому, наша красуня. Ми надаємо послуги вам і процвітання вашій родині, процвітання вашому ансамблю, процвітання нашій рідній ненькій Україні. Все буде добре. Я тобі дякую. Я дякую за таких гарних дівчат, за те, що ви гарний репертуар зробили. Ні, не кажіть, як керівник скерує, так воно буде, я точно знаю. Нагороду кому? Солістки. З високим голосом, там дівчата казали, так гарно співає. Тримайте.
Вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Шла війна степами, та й тобі лиха, а у журавлихи двоє журавля. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись, та й не приліта. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись, та й не приліта.
Не пійма крилята, журавель дран, мене загорличе, не трава бур'ян, п'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась, милася слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась, милася слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, коса сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, коса сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. Моє дитинство заблукало, давно не кочених полях, його співаючи гойдали, дві неньки мати і земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна.
Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги, та посміхаються здаля, мені від отчого порога, дві неньки мати і земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Я поведу дорогу сина, і шлях його благословлять, сумну і радісну годину, дві неньки мати і земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати кожного одна, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати кожного одна.
Так ярко заспівали. Давайте оплесками ще раз подякуємо цьому чудовому колективу, його керівнику.